Вправа п'ятсот шістдесят сім. п'ять блокнотів дорожчі за п'ять ручок на п'ятнадцять гривень. Скільки коштує одна ручка, якщо ціна блокнота дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Якщо у нас п'ять блокнотів дорожчі за п'ять ручок на п'ятнадцять гривень, то якщо ми п'ятнадцять поділимо на п'ять, то ми дізнаємося, наскільки один блокнот дорожчий за одну ручку. Давайте так і зробимо першу дію. Отже, записуємо першу дію. Тоді п'ятнадцять треба поділити на п'ять, і це буде дорівнювати три. В дужках пишемо чого? Гривні. І записуємо це наскільки, наскільки один блокнот дорожчий, дорожчий за одну ручку. Добре, тобто ми знаємо, що один блокнот у нас дорожчий на три гривні, ніж ручка. Вартість блокноту у нас є дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну то щоб дізнатися, яка вартість ручки, а блокнот у нас дорожчий за ручку, то нам треба від ціни блокноту відняти три гривні. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто дев'ятнадцять гривень, потім п'ятдесят копійок. Від них треба відняти три гривні. Ну, як їх відняти? Запис дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок означає, що це дев'ятнадцять гривень додати п'ятдесят копійок. І від них треба відняти три гривні. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це буде дев'ятнадцять гривень мінус три гривні додати п'ятдесят копійок. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять гривень мінус три гривні це буде шістнадцять гривень. Ну і ще у нас буде п'ятдесят копійок, то ми пишемо шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну і записуємо, що це ціна однієї Ручки. Є. Ну що ж, ціна однієї ручки ми дізналися, яка шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тепер записуємо відповідь. Отже, пишемо шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення вартості товару. На цьому вправу завершено.